Читаю зранку Біблію. Всім доброго ранку і хорошого, мирного, благословенного дня. Читаю зранку Біблію. І другий Солунян, другий розділ. Такі слова про останній час, про Антихриста і все, що зв'язано з ним, <clears throat> верніше, все, що зв'язано з церквою і з Писанням, яке поможе нам вистояти в останній час. З п'ятого віршу другого розділу. Хіба не пам'ятаєте, що коли я був між вами, я говорив вам про це, і тепер знайте, що саме стримує його з'явитися у часі своєму. Щось те є те, що стримує його з'явитися в свій час. Так, тайна беззаконня орудує вже тепер. Лише тепер є той, хто стримує, аж поки не буде усунутий, забраний, поки не буде. Я таки знаю, чи чув тлумачення і розумію, що це є церква, яка наповнена Духом Святим. І коли церква буде усунута з землі, тоді сила і влада темряви і демонічних духів Антихриста, вона буде мати повноту влади. Тому пам'ятаємо, що церква саме та інституція чи та сила, яка стримує сьогодні дуже і дуже. І тоді з'явиться беззаконний, якого Господь умертвить духом уст своїх і знищить сяйвом приходу свого. Поява бо того буде під діяннями сатани з усякого роду силою і знаками, і з неправедними чудами та всякими брехливим обманом для тих, які гинуть. Чому вони гинуть? Бо вони не прийняли любові правди, щоб їм спастися. Тобто в них не було любови до Писання. Якщо в них немає любові до Писання, як вони не зв'язані з Писанням, тому що в них немає любові, і тому людині не потрібно те, що вона не любить. Вона відштовхує це. І тому вона отримує те, що посилається в її життя. Тому Бог посилає їм силу, яка зводить їх вірити неправді. Причина тільки одна, що вони відкинули Писання, вони не мають любові до Писання. І тому вони будуть засуджені, які не увірували в правду, не увірували в Слово Боже.
А насолоджуються в неправедності. Дивіться, давайте ми подивимося, є такий єврейський переклад. Теперь же вы знаете, что препятствует ему сейчас, чтобы он мог открыться в должное время. Ми знаємо, що йому заважає. Ибо отступление от Торы уже действует в тайне, но оно будет оставаться сокрытым только до тех пор, пока не будет удален препятствующий. Тогда откроется воплотивший в себе отступление от Торы. Тобто відкриється Антихрист, саме той, хто не <clears throat> живе згідно Слова Божого, згідно волі Божої. Тот, кого Господь Иешуа умертвит дыханием уст своих, уничтожит славою своего пришествия. Когда же придет тот, кто уклоняется от Торы, противник, це противник, той, хто відхиляється від Тори, противник чий? Противник Божій волі, противник Божий. То він також буде мати силу творить всякого рода ложные чудеса и знамения. І цей нечистий дух наделить Антихриста силой обманывать различными нечестивыми способами тех, кто стоит на пути погибели, потому что они не хотят принять любовь к истине, которая могла бы спасти их. Вот почему Бог позволит им сбиться с истинного пути и поверить лжи. В результате все те, кто не верили истине, но находившие удовольствие в нечестии, будут осуждены. Тому хай Бог нас благословить, що ми любили Слово ще більше. Амінь.